Жила в одному далекому селі бідна вдова. І було в неї чотири сини, один за одного кращий. Та спіткало їх велике горе. Захворіла мати, бідна вдова, лежить сама в хатині і нікому навіть води подати. От прийшов з поля найстарший син та й каже мамі суворим голосом, чому вона не приготувала обіду. А бідна мати зітхнула тяжко і каже: «Подай, синочку, мені скляночку водички, може, я вип'ю та здужаю піднятись». Розсердився старший син, не звик мамі допомагати, грюкнув дверима і пішов. Так само зробили й два середні брати. Залишилась у матері надія на найменшого сина, котрий десь забарився. Та от він повернувся додому і ще з порога крикнув: «Мамо, подавайте їсти!» А як побачив, що мати не підіймається з постелі, розсердився. «Чого це ти й досі їсти не зварила?» «Синку, — каже мати, — я не здужаю. Подай мені склянку води». Молодший син грюкнув дверима і вийшов на двір. Зайшли увечері сини до хати і бачать, що у матері виростають крила, і покривається вона зозулиним пір'ям. А на ранок перетворилася вона зовсім у зозулю, випорхнула у вікно. Стали сини їй услід плакати, прощення просити, каятися, та почули тільки її останні слова.